Медіа не виходили на вулиці. Тому що, як ви чули, как бы, там головне обвинувачення є в тому, що я часто їжджу на Київ і можу участвувати, приймати в акціях протесту і так далі. Взагалі, как бы, там по самій процедурі, да, там вона порушена. В 15 годин вони подали на відкриття кримінального, ну, то есть, ну, на розслідування кримінальне, да, а вони слідкували з 10 годин. В принципі, знаючи, то есть я не знав про це рішення суду, воно не стосується мене, воно стосується взагалі всіх і, как бы, ну, как бы, конкретно тільки Демократичного альянсу. То есть, а вони, знаючи про це рішення, вони стояли, вони фіксували, але вони не попереджували ніякий злочин. Тобто ніхто не підійшов з міліції, вони казали, що все нормально, все хорошо, ви тільки машину как бы уберіть, щоб тут не стояла, все, как бы, все нормально. Тобто, ну, якщо зараз видно, вони програмували цю ситуацію, і ця ситуація, наскільки мені відомо, стоїть там как бы обласним прокурором, как бы контролюється, їм потрібно как бы як можна швидше. Мені представник прокурора взагалі как бы заявляв, що якщо ти не візьмеш все на себе, то ми затягаємо твою дружину, твого тестя і всіх посадимо вас. Це було такі, как бы, і я зараз боюся, що на новорічні свята вони будуть там пред'являти підозру, намагатися затримати, как бы, посадити і так далі, для того, щоб психологічно зламати. Тобто, как бы, тільки так, тому що доказової бази нема. Все взагалі це юридично виглядає як фікція, тобто, по великому рахунку. Там ну, ні за що, тобто, рішення не стосується мене, мені його ніхто не зачитував, не складений акт, я не підписував нічого взагалі. Тобто мене там, в принципі, как бы, в той момент, коли вони кажуть, що його зачитували, мені не було. Вот.
Хто подавав?